Усіх вітаю на моєму каналі у мультимаркеті Аврора, чергова серія акційних пропозицій. Пропоную розглянути детально знижки на товари для дому та побутову хімію і дізнатись, на чому ж ми можемо зекономити цього разу. Шампунь Head and Shoulders чотириста мілілітрів за сто сорок дев'ять, шампунь від Elseve за сто дев'ятнадцять, кондиціонер за сто дев'ять, антиперспірант від Fa з різними ароматами за п'ятдесят сім, антиперспірант від Rexona за сто дві гривні, шампунь для волосся Шаума сім трав чотириста мілілітрів за сімдесят чотири гривні, шампунь від Pantene за сто шістнадцять, дезодорант від Old Spice у великому форматі за сто п'ятдесят дві гривні, у меншому за дев'яносто сім. Кешбек діє на кондиціонер від Well тисячу мілілітрів за п'ятдесят п'ять, тисячу триста мілілітрів Фейрі з м'ятою за сто дев'ятнадцять, один літр Фейрі з лимоном за сто двадцять чотири, Фейрі з лимоном п'ятсот мілілітрів за шістдесят чотири, кешбек діє також і на засіб для миття посуду Сама за сорок дев'ять гривень. Кешбек діє на засіб для миття посуду з лимоном за двадцять сім п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття посуду ягідний мікс чотириста п'ятдесят мілілітрів за тридцять дві гривні. Пральний порошок Grünwald для ручного прання триста п'ятдесят грам за двадцять дві. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі шістсот мілілітрів за двадцять дев'ять, на нього діє кешбек. Також можна придбати тарілку Santa Claus за акційною пропозицією сімдесят сім гривень. Ну а я надибала ось такі підставки для ложок у великому форматі за двадцять дві гривні. До речі, придбала собі додому таку, тільки у іншому кольорі. Піднос мармур за сорок дев'ять гривень. Він доволі великий, також є у різних кольорах. Мені він ну дуже сподобався. Кольоровий термос за двісті вісімдесят дев'ять.
Термочашка у рожевому кольорі за сто дев'яносто дев'ять. Бокали із надписами за двісті двадцять дев'ять. Набір бокалів за сто тридцять дев'ять. Також набір бокалів для пива за сто сімдесят дев'ять гривень. Бокали для шампанського за тридцять дев'ять гривень одна штука. Набір металевих стопок у шкіряному чохлі за сімдесят сім гривень. Велике різноманіття силіконових форм, зокрема за сорок дев'ять гривень ось такі у круглому форматі. Кешбек діє на цикорій сто грам за п'ятдесят п'ять. Також кешбек діє на каву зі Львова за сто дев'ять гривень двісті грам. Кешбек на каву Nescafe Gold за сто сімдесят дев'ять. Кава Якобс за сто двадцять дев'ять. Кава розчинна Nescafe Classic, на яку також діє кешбек сто сімдесят грам за двісті дев'ятнадцять. Кава розчинна Якобс сто грам за сто двадцять дев'ять. Набір чорного чаю в упаковці сто штук за сімдесят чотири гривні. Також кешбек діє на чай Ловаре за вісімдесят чотири гривні, він йде з різними смаками. Надибала дуже милі тарілочки пластикові для малюків. Вони йдуть у різних кольорах, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Також з новинок знайшла фритюрниці у золотому кольорі за п'ятдесят дев'ять гривень. Маленькі лотки за сім гривень, квадратні та круглі. Можливо, комусь необхідно, тому що завжди є щось маленьке, яке не хочеться класти у великий контейнер. А ось такий піднос я і собі придбала, тому що він невеликий та, як на мене, дуже зручний за тридцять дев'ять гривень. Десертна тарілка фарфорова пряник за сорок дев'ять гривень. Скляна ємність для сипучих за дев'яносто дев'ять. Міні-кашпо декоративне для вазонів за п'ятдесят п'ять гривень. Ну що ж, це був короткий огляд відео із акційними пропозиціями на товари для дому та іграшки буде наступним, тож очікуйте. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, па-па!